А ви знали, що кілька століть тому в Глухові існував цех, де з вогню і металу народжувалися гармати та церковні дзвони? Продукція звідси розходилася по всій Україні та за її межами. Проте не всі місцеві жителі знають про це історичне місце, яке колись було важливим центром ливарного виробництва.
Це місце, де відливали гармати і дзвони, так і називалося Гарматним двором. Відомі чудові зразки гармат, але вони знаходяться, на жаль, у Петербурзі та Москві.
Територіально гарматний двір знаходився за лікарнею, і до сьогодні збереглися імена лише чотирьох майстрів, що працювали на ньому.
Це Йосип Балашевич, його син Карп Йосипович Балашевич, Іван Гарлякевич і майстер Микола. На жаль, прізвище його не збереглося.
Ірина Колтакова дослідила історію 10 дзвонів Глухівського гарматного двору. Найстаріший був відлитий у 1652 році для церкви Михайла в селищі Воронь Шосткинського району. У 1692 році Карп Балашевич відлив дзвін «Голуб» на замовлення гетьмана Івана Мазепи. На дзвоні був зображений птах миру зі складеними крилами та сам гетьман із булавою в руці. Цей дзвін був призначений для Воскресенської церкви в Батурині.
І коли наближались війська Меншикова до Батурина, то дзвін цей переховали, як виявилось, у Домницькому монастирі біля міста Березини. У Домницькому монастирі він тривалий час знаходився. Потім його бачили у 20-ті роки у історичному музеї міста Чернігів. Ще в 30-ті роки згадувалось, що він там знаходився, але у роки Другої світової війни сліди цього дзвону загубились.
Вважали, що дзвін Мазепи зник безслідно, але в 2013 році знайшовся. Що не дивно на Росії, куди часто вивозили предмети української культурної спадщини. Один із російських аспірантів досліджував церкву Святого Миколая в місті Оренбург і там натрапив на дзвін, який за всіма характерними рисами, зображеннями і написами є саме голубом Івана Мазепи. Але історія Глухівського гарматного двору не закінчується на дзвоні «Голуб». У 1700 році той самий Карп Балашевич відлив дзвін для храму Різдва Пресвятої Богородиці, що знаходився у тодішньому передмісті Глухова, районі Верегино.
Там було написано: «Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа зроблений цей дзвін коштом козака Глухівської сотні Мороза». Але церкву було знищено у 30-ті роки, мабуть, разом із церквою знищили і дзвін в роки войовничого атеїзму.
Також дзвони гарматного двору були відлиті Карпом Балашевичем для Предтеченської церкви в Стародубі, а в 1737 році для церкви міста Короп. У Глухові ж дзвін місцевого виробництва можна побачити в храмі Трьох Анастасій.
Це вже пізня Ливарне мистецтво. Відлитий він у 1787 році. За оздобленням цей дзвін значно скромніший, ніж дзвони, відлиті Балашевичем, Гарлякевичем. І на ньому напис, що він відлитий не для церкви Трьох Анастасій, а для храму Різдва Пресвятої Богородиці. Коштом мешканця Глухова Петра Шуби, можливо, Шубніка, бо остання там літера, вона якось пошкоджена.
У якому храмі мав висіти цей дзвін, досі загадка, каже дослідниця.
І коли я почала з'ясовувати, для якої ж церкви саме він відлитий, бо це церква Трьох Анастасій, храм Трьох Анастасій, а він для храму Різдва Богородиці, то радилася з нашими істориками Віктором Володимировичем Заїкою, Юрієм Олександровичем Коваленком, і ми дійшли тієї думки, що відлитий цей дзвін для церкви Різдва Богородиці Глинської пустині. Бо саме в ці роки було освячено церкву в Глинській пустині, і у 1797 році була згадка про дзвіницю кам'яну, на якій знаходилось 5 дзвонів. Але в 60-ті роки ми знаємо, що Глинська пустинь закривалась, потім відкривалась. Там вона не виконувала свої прямі обов'язки як храм, там були різні виправні, лікувальні установи. І частину майна з цієї церкви зберігали саме у Трьоханастасіївській церкві. І, можливо, звідти цей дзвін і прилаштували на дзвіницю храму Трьох Анастасій.
Навіть через століття пам'ять про гарматний двір живе. У 2008 році до 300-річчя проголошення Глухова гетьманською столицею Національний банк випустив пам'ятну монету, де поруч зображені гармата та дзвін.